Мир вам, брати і сестри. Займіть, будь ласка, ваші місця. Святе Писання постійно формує в нас Божий дух, Боже відношення до життя, і Боже бачення, і Божі переживання, Божі зусилля, і Божу волю, Боже царство і Божу праведність. Післання до римлян апостол Павло звертається 10 розділом і першим віршем він каже: «Браття, адже бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїль на спасіння». Апостол Павло являвся сам іудеєм, він являвся сам ізраїльтином з народу ізраїльського, і він, коли увірував в Бога, коли пізнав Христа і почав служити Богу, він в своєму серці має одне бажання. Він каже: адже бажання мого серця і молитва за мій народ. Сьогодні першу молитву або першу участь разом в зібранні хотілося б покласти участю молитви і в своєму серці виливати до Бога бажання за свій народ. Ми живемо з вами в Україні, ми знаходимося тут територіально, ми не знаходимося десь в Штатах або в Німеччині на виїзді, ми знаходимося тут. Тому молитва наша сьогодні про ситуацію в Україні, про ситуацію, пов'язану з війною, про ситуацію, пов'язану з гибелью багатьох наших близьких і навіть не близьких людей, але українців. І Бог спонукає нас, як апостола Павла, мати бажання в своєму серці і молитву за свій народ. Перед тим, як ми будемо молитися, я хотів би зачитати для такого, знаєте, якби оновлення нашого здорового глузду або оновлення наших думок, зачитати декілька біблійних віршів. Одну із історій я прочитав і згадав сьогодні, яка описана в книгі Хронік. Вона описана в історії Давида. Це історія з першої книги Хронік, 21 вірша, з 21 розділу, з 15 вірша. «І послав Бог ангела до Єрусалиму, щоб винищити його. А коли він почав нищити, то побачив Господь і пожалів про це лихо, і сказав ангелу-губителю: досить.
Тепер опусти руку свою. Ангел же Господній тоді стояв біля току Орни Ієвусеянина. І підняв Давид очі свої та побачив ангела Господнього, який стояв між землею і небом, з оголеним мечем в руці його, простягнутим над Єрусалимом. І впав Давид і старійшини, покриті веретищем, на обличчя свої. І сказав Давид Богові: чи ж не я повелів порахувати народ? Я той, хто грішив, я вчинив зло. І ці вівці, що зробили вони? Господи Боже мій, нехай Твоя рука буде на мені, на домі батька мого, а не народі Твоєму, щоб уражати його. Друга частина вірша я би хотів би зачитати з 26 вірша. «І спорудив там Давид жертовник Господові, і приніс усе спалення та мирні жертви. І закликав він Господа, і відповів йому вогнем з неба на жертовник усеспалення. І сказав Господь до ангела: поверни меч у піхви його. Того часу Давид, бачачи, що Господь почув його на току Орни Ієвусіянина, приніс там жертву. В історії Давида я не буду говорити про те, чому відбулася ця історія, не на це я хочу зважити. Я хочу зважити в цій історії, як праведна особа, бачучи, як Божий ангел або допущено Богом поразка народа, і багато людей гинуло, і коли він це побачив, його серце було біля народу. І він сказав в своєму серці, що він виновник цього всього. Але Бог йому підсказав, щоб він поставив жертвенник в тому місці і приніс там цілопалення. І Давид почав виконувати цю місію як праведник. І коли він поставив цей жертовник, збудував його і приніс там цілопалення, Господь відповів йому. А далі написано вираз, який мене особливо торкається. І наказав Господь ангелу-губителю: положи свій меч в ножни. Тобто візьми меч і постав його на місце. Не використовуй більше.
В цьому виразі хочеться звернути увагу на те, що за Богом останнє слово і останнє рішення, що в Божих руках відбуваються певні процеси. І є речі, які належать Богу в нашій землі, але є речі, які належать нам. І тому, коли Бог щось робив на землі, і Єрусалим, і Ізраїль попав під біду, і гинуло багато людей, то Давид знайшов милість в Бога, щоб утворити жертвенник, поставити його, принести цілопалення, і Бог заборонив ангелу-губителю далі винищувати людей. Коли ми говоримо, брати і сестри, про молитву праведного посилену, яка може привести до благословіння, як написано, що все многое может усиленная молитва праведника, то щоб ми говорили не просто виразом з Біблії «все може чи не може», а щоб ми з вами брали біблійні тексти, які показують про подібних людей нам, які в своєму часі стояли перед Богом і казали: «Боже, зупини цю справу». Сьогодні наша молитва про наш народ, про те, що гинуть наші люди, про те, що в нашому Єрусалимі, в нашій Україні відбувається справа смерті. І тому сьогодні нема вже в живих Давида, але ми являємося синами Авраама, як і Давид. І сьогодні на нашому опіці, на нашому попіченні або на наших переживаннях Христа в нас повинно бути бажання нашого серця про наш народ і про нас, які серед цього народу. І тому, щоб ми могли в своєму серці піти до Бога з жертвою цілопаленням, жертвенником і сказати Богу, як Давид, щоб Бог зупинив кровопролиття серед нашого народу. Я хочу зачитати ще один вираз про історію Даниїла. Це корисно для нас. Як молився Даниїл і що він говорив, як він підхід мав до Бога, який підхід він мав до Бога, коли він опинився в ситуації життя і смерті. Коли Даниїл молився, він молився словами не просто «Господи, ось я, А він питався обгорнути своїм розумом і розумінням про свій народ. Він оцінив ситуацію народу на той час. І він, згідно Євангелії, згідно закону, замітив, що Ізраїль не зовсім поступав по Божих принципах і по Божих законах, і по Божій волі. І коли він молився за заступницьку молитву, він не використовував свою праведність. Він говорив чесно. І він казав: Господи, згрішили ми, згрішив я. І тому сьогодні у нас біда. І ми просимо Тебе, Господи, почуй, Господи, прости, Господи, зваж, зроби, не зволікай. Боже мій, це місце, це місто Твоє і на народу Твоєму ім'я Твоє. Сьогодні ми кажемо, що Україна прийняла Ісуса Христа Господом. І віросповідання, і релігія основна в нашій Україні – це християнська. І того ми хочемо сьогодні сказати і оцінити нашу державу, наш народ, наше суспільство, що, брати і сестри, при тому всьому, що ми віруємо, сповідуємо ім'я Ісуса Христа, але багато людей не живуть іменем Ісуса Христа. Багато зловживань, порушень Божого Слова, багато чого навчають не Божого, а язичського, атеїстичного. І ми вимушені це визнавати серед себе. Да, багато людей добрих, да, багато людей хороших, але при цьому всьому загальна картина відбувається в тому, що Даниїл дивиться на Ізраїль і каже: ні, є проблеми. І я не розумію до кінця, чому ми опинилися у війні, але я буду молити Бога. Ще я хотів сказати один вираз останній і мати молитву. Це Даниїла, другий розділ, 17 і 18 вірш. Як відбувається ця концепція? Написано, що там, де двоє і троє, там я посеред вас. Даниїл після історії, коли цар видав наказ погубити багатьох мудреців, він пішов до царя і просив дати йому час щоб дати цареві тлумачення сну. І 17-й вірш другого розділу каже так. Потім Даниїл повернувся в дім свій і розповів про цю справу товаришам своїм, Ананії, Мисаїлу та Азарії, щоб вони просили ласку в Бога Небесного про цю таємницю, щоб Даниїл і товариші його не загинули разом з іншими вавилонянами, мудрецями.
Принцип Божий і принцип братів – це прийти в дім свій і розповісти, об'єднати нас з одного віруючого, об'єднати нас в багато віруючих, щоб ми зібралися всі разом. І щоб не одна людина, яка, знаєте, просить в Бога, а щоб одна людина прийшла і згуртувала навколо справи, яка має життя і смерть, згуртувала більшість. І він каже, щоб ми разом просилися про Божу ласку в цій справі, щоб не загинути нам разом з вавилонянами, разом з людьми тої премудрості небожої. Сьогодні у нас війна, сьогодні гинуть люди, сьогодні нема Давида і нема Даниїла, але є святі сторінки Біблії, Дух Святий, Божий страх, думка про те, що ми можемо разом згуртуватися, про те, що ми один одному можемо сказати: друзі, у нас питання життя і смерті. Про те, що ми можемо оцінити сьогодні свою Україну і подивитися прямим поглядом через призму Євангелії і побачити, що тут в цих українців є проблеми з Господом. Щоб ми могли преклонити свої коліна і казати: Господи, щось зроби. Боже, помилуй. Як Давид побіг на гору і утворив жертовник і умилостивляв Боже лице всеціленням, всепаленням і жертвоприношенням, щоби Господь повелів ангелу-губителю поставити меч в ножни, і щоби прекратилося кровопролиття народу. Ми будемо молитися. І питання не в тому, щоб сказати: Боже, благослови, прости. А питання в тому, що вони відчайдушно відчували питання життя і смерті. Давайте ми хоча б сьогодні в своєму серці подумаючи про те, що відбувається в Україні, яке це приносить лихо багатьом людям, скільки дітей лишиться без батьків, скільки батьків лишиться без дітей. Та святиня, яку Бог дозволив мати чоловіка і жінку, дітей, дожити до старості, мати сивину, мати посаджене дерево, мати зроблений будинок, виховати, народити, мати онуків і правнуків. Сьогодні війна порушила все.
Сьогодні багато людей серед нас, які кажуть, а де Бог в цьому всьому? Я хотів би, щоб ми, як Давид, як Даниїл і як інші Божі мужі, оцінюючи цю обставину, що ми молили Бога, щоб Бог сказав ангелу-губителю покласти меч в ножни. Амінь.